Отже, дівчатка, <clears throat> Reels без страху. Оновлено групу, показую вам. Ми в клубі у нас маємо посилання. Якщо ви її десь загубили, ви можете ось тут натиснути в клубі в самому. І ось є посилання до приєднання, ви можете приєднатися. Натискаємо і приєднуємося. <clears throat> Так. Взагалі, Reels без страху, ось він у нас так виглядає. Наша група. Це у нас був практикум живий по днях. Тепер я це все оформила по гілочках. Ви можете пройти, подивитися. Гілочки всі закриті, писати в них не можна. Так, фішки для монтажу закрити. Так. Писати в них не можна, але є гілочка чат для спілкування, де ви можете задавати питання. Так, є така гілочка тут, як так, навігатор-генератор. Ось він. Навігатор-генератор. Це такий допоміжний матеріал, така підказка, що за чим треба робити, коли ви створюєте Reels. І також тут є <clears throat> допоміжні ідеї, шаблони, то можна попрацювати. Тут і хуки, і все. Тут багато текстового різного матеріалу. Це чисто теорія, що по порядку ви маєте робити. Також є ідеї, коли немає у вас ідей. Так, ну а далі ви можете продивитися, гілочки пройти, щоб розуміти, що тут є. Тут є інформація про закадровий голос, про говорящу голову. Далі гілочка з інструкціями по Edits. Буде все поповнюватися тепер саме тут. Футажі, ось група, посилання на групу, на канал, вибачте, з футажами, наш VIP-канал. Далі гілочка додатки для монтажу, тобто, крім тих, в яких ми працюємо, CapCut і Edits, так, які ще є додатки, ось тут є інформація. Далі фішки монтажу. Так, прикріплюю. Тут багато різних лайфхаків, ви вже знайомі з ними, подивитеся ще раз. Тепер перенесено сюди ефекти Instagram разом з інструкцією, і будуть поповнюватися вони тут. Так, тепер CapCut шаблони. Теж у нас є інструкція, обов'язково перегляньте, це оновлена, хто забув, як працювати. І всі CapCut шаблони тепер будуть тут, не в клубі, а ось саме тут, в Reels без страху. Далі, скарбничка ідей.
Так, це ми видалимо. Скарбничка ідей для створення відео в різних там застосунках. Це буде тут. Далі тренди Reels, те, що було у фотомонтажі, я його там видалила. Всі тренди будуть вам публікуватися ось саме тут, хто використовує їх. Далі створення відео ідей іменно в CapCut. Тут багато, подивіться, 110 ідей я поповнила. Це конкретно в CapCut, як створювати різні відео. Тепер CapCut інструкції. Теж я поповнила, подивіться, тут уже 54 повідомлення. <clears throat> Все конкретно, як працювати в CapCut. Тут теж я планую ще знімати інструкції і пояснювати вам, як з чим працювати в CapCut, тому буде поповнення. Зробила гілочку по PicsArt, тому що у нас є інструкції, я потім перенесу їх сюди. Тепер стікери. Стікери у нас знаходяться в групі фотомонтаж. Ви можете приєднатися або через клуб, або ось тут натискаєте, приєднуєтеся. Ви знаєте, що тут є багато різних стікерів. От. І стікери, які були в клубі, у нас з фразами, я їх теж сюди перенесла. Ну, ми зараз активно не поповнюємо, воно не дуже актуальним є на сьогодні. <clears throat> Актуальність зараз у тому, щоб швидко створювати контент, а не. Так, далі про контент в Reels. Окрема гілочка з гайдами. Користь про Reels, корисно про Reels, да? Інформація з інструкціями теж ви тут ось можете переглянути. Варіанти створення обкладинок, пробний режим Reels, як робити репости в Reels, в Stories. Отже, ось такий оновлений вигляд має наш Reels без страху. Тепер ви, якщо працюєте конкретно з монтажом, в принципі, в самому клубі, ось тут, нічого по створенню відео Reels, ну, немає, крім інструкцій по. Так, зараз. Крім інструкцій по роботі із штучним інтелектом. Ось відео ще інструкції. Ось відео ще інструкції, знаходяться вони в клубі, тому що це штучний інтелект інструкції. Все, що стосується монтажу, у нас тепер ось у вас є окрема група, щоб ви не плуталися. І крім того, ви знаєте, для промптів у нас теж є окрема група архів AI промптів. Теж окрема група.
Намагаюся, щоб було максимально зручно вам знаходити матеріал. Тому опрацюйте уважно, подивіться, де що знаходиться, щоб ви не губилися, коли будете працювати.